Що ви знаєте про Чорнобиль? Так, це місто, яке пережило найбільшу техногенну катастрофу минулого століття, проте життя там не зупинилося. За відсутності цивілізації воно адаптувалося, змінилося під власні потреби. Так до чого я це все? В Д Н Р приблизно сталося те саме, а саме тому там і з'являється Родний.
Родный, шо, как вам мой прикид, бля? Понял? Я в теме, родная.
Кепочку одень, а то головку напечет.
Я у дочки заберу. Все, пошли.
Давайте сьогодні поговоримо про одного з найвідоміших блогерів Ел Де Ен Ер, який має неповторну харизму та вміє запам'ятовуватися з перших секунд.
Бля, ты уверена, что тема, ебать, с машиной нахуй залетит, ебать? Просто, ебать, там, я хуй, блядь, блядь, именно, блядь, какой-то нахуй обзор, ебать. Ну алло, нахуй, ебать, это пиздец.
No! God, please, no! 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 No!
Вам здається, що цей типовий фрік навряд може чимось здивувати, та єдине, чим він ладний привернути увагу до себе, це його вигляд та вкрай обмежений словарний запас. Проте це зовсім не так. Коли я починав збирати інфу про Родного, то думав так само, як вразить якийсь голум з окупованих територій. Виявляється, все значно складніше. У сьогоднішній історії буде кохання, війна та багато непотрібних матюків. Один з найвідоміших мешканців Макіївки народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в сім'ї шахтаря та перукарки. З ранніх років він активно цікавився різноманітними способами заробітку, і до таких висновків він прийшов ще у п'ятому класі.
Ровно, я помню, времена были, поняли, но это после пятого класса, да, где-то, когда я перестал учиться, ну, я просто понял, что для меня учеба, то есть, это вообще ни- ничто, то есть, ну, оно мне не надо.
Тож, замість того, аби гризти граніт науки, а по Васильєву видно, що йому би це далось непросто, він робить гроші на будь-чому.
То есть я там металл, понял, искал, то есть, короче, где там э, какая-то, я не знаю, может, э, палка лежит, да, там железная, там, пойду ее там сдам. То есть как-то, ну, хотел зарабатывать уже деньги, понял?
Не робота, а мрія! Не робота, а мрія. Не робота, а мрія.
Хоч батьки і хотіли, аби юний Родний отримав якісну освіту, він обрав інший шлях – стрітрейсинг.
Ну чё, господа? <laughs> Я приехал!
Я ебу весь мир, а ебусь вместе с
Я на свои ласточки вот это поняли, втоплю.
До слова, самокат в історії Васильєва зіграє важливу роль, тому надовго про нього забувати ми не будемо.
В дитинстві родний мав проблеми з гормоном росту, тому довго, але не дуже успішно лікувався. Зовнішність Жені Васильєва і зараз залишається як мінімум незвичайною, але враховуючи те, що він був військовим Д Н Р та веде себе як гнида досі, гадаю, що рофлити можна. Скажімо так, на превеликий жаль, батько малютки помер ще до повноліття родного, але довго без батьківської підтримки він не пробув. Його мати швидко знаходить собі нового чоловіка, який на диво добре ладнає з родним.
В натуре, знаешь, если вот у меня родной отец был, то есть он такой жесткий мужик, блядь, вот. Там где-то что-то не так, то есть я пиздюлину мог получить просто, блядь, вот, вот так вот, как два пальца, то есть.
Nice.
Э, а вот э, Саша, то есть он нет, то есть он такой, он,
Мабуть, він думав, що родному десь років десять, дев'ять.
Десять! Дев'ять. Десять, да.
Мабуть, ви не повірите, але в школі Васильєв стикнувся з булінгом. Навіть не уявляю, що могло б привернути увагу інших дітей до нього, його словарний запас, чи зовнішність, або поведінка.
ну прикинь, ебать, над тобой издеваются, ебать, подходят, ебать, знаешь, что на крючок повесят, ебать, на раздевалку. А ну угарно, пиздец, ебать, я бы сейчас, если бы увидел, я бы угорал <laughs> сам над собой, ебать. Ну а прикинь, в том возрасте, ебать, когда над тобой вот так вот все, ебать, вот. И да, ебать, приходилось, ебать, шокером кого-то уебать.
Як зазначив сам родний, згодом його почали поважати навіть старшокласники.
Вірю, я особисто повірив.
Загалом легкий фльор того, що тобі пиздять, притаманний будь-яким роликам Васильєва. Випадок з пендалем від незнайомця дуже добре це реквестує.
Без обид. Здорово. Привет. Короче, обещал подписчикам при встрече тебя отпустить пендаля. Ну как, родненький, да не бойся. Да ну ничего. Ну, я тебя не сильно, просто. В смысле? А что ты боишься?
Родные, короче, смотрите, многие просят продолжение видео, там, где типа пендель, пендель и так далее. Сзади идет человек, там типа, о, стоп, там, то все. Я говорю, мы знакомы с тобой? Нет. Я говорю, что-то плохое, говорю, сделал? Нет. Я говорю, какие типа проблемы? Ну, начал, да. Я говорю, вынь, говорю, с рта, потом говори. Вот. Короче, что? Поехали, ребята. Мужчина извинился за свое поведение, и мы спокойно пошли домой.
До слова, те, що ви зараз побачили, це наруга над ополченцем Донбаса. Саме так Васильєв свого часу вступив до лав армії Ел Де Ен Ер.
Но был референдум, и после референдума я просто вот так проголосовал, и паспорт вот так чикс.
Ну, нельзя оставаться в стороне, блядь, когда вот сейчас э, делается история, блядь. Ничего не было, мы стояли, то есть э, с гладкостволками, понял, то есть с ружьями вот этими охотничьими, что на уток люди ходят. Ну вот, вот так вот, то есть.
Цікаво лише, що він там робив на службі та який позивний родний отримав. Амбал або голум, чи не знаю. Пишіть ваші думки у коментарях. Зайвим ваш актив ніколи не буває. Позиція щодо АТО у Васильєва не менш цікава. На думку макіївського гнома, уся провина щодо знищення аеропорту та іншої інфраструктури лежить саме на українській владі, а пиня, в свою чергу, освободитель Донбаса. От такі от справи. Після служби маленький ополченець йде працювати охоронцем, одружується на неназваній жінці з прикольним діагнозом, але їхня родина розпадається під вагою непростих характерів та побутових проблем. На щастя, в житті родного трапляється щось хороше. Він зустрічає булочку. Це непроста жінка з не менш непростою долею. Від попереднього шлюбу вона отримала не тільки шрами, які залишаються на душі, але й трьох дітей, яких Васильєв приймає як рідних, Ом, пробачте, як родних. Динаміка їхніх стосунків залишає бажати кращого, тому що вони постійно сходяться та розходяться і так по колу. Загалом пристрасть у їхніх стосунках вирувала чи не з самого початку.
После двух недель мы виделись два раза и две недели общались по телефону, потому что у меня работа, у нее работа, она санитаркой работала.
Она тоже была из Макеевки.
Да. Вот. Э, мы виделись два раза за две недели, и потом просто мы начали жить вместе, ебать.
Деякий час родний живе за межами ел де ен ер у Краснодарі, але симбіоз з Макіївкою сильніший за Васильєва, тому зрештою він повертається. А робити більше відео мені допомагає лише ваша підтримка у вигляді просування подібних відео, а також невеличких, але дуже приємних донатів. І якщо у вас буде якась зайва копійчина, то я буду вам дуже вдячний, тому що від Ютубу поки що я грошей не отримую. Вкрай скромно пропоную вам скористатися ку ар-кодами на екрані або посиланнями в описі. Ну а зараз повертаємося назад до відео. Родний дебютує в соцмережах близько двох років тому, і перший хайп він отримав завдяки своєму електросамокату, який він хвалив, сварив та, зрештою, продав.
Родненькие, вы давно просили этот обзор на мою лялечку, поняли, на мой самокатик. Я приобрел не просто самокат, это ракета, родная, ракета.
Продажа легендарного самоката Жени Васильева. Это просто фантастика. То, о чем вы так давно мечтали. Пять сотен пробег, всего лишь пять сотен. То есть это, я не знаю, это очень-очень мало. Он обкатал, он навесил дополнительное оборудование. То есть, смотрите, стоит сигнализация, стоит колонка мощнейшая, стоит наклейка Don Motors. И эта зверюга может максимум, на что способны электрические самокаты из Китая.
Цей паттерн поведінки можна побачити і в інших його діях. Макіївський прибулець так само веде себе з булочкою, постійно розходячись та повертаючись до неї, тим самим набиваючи собі трафік і просто аби наводити суєту. Загалом точно такий самий мув він робитиме і з блогером-шахраєм Літвіним, який йому то друг, то не друг і так далі. Загалом повна Санта-Барбара. Тож навесні двадцять четвертого року Родний активно піарить енергетик від московського кидали.
Родные, короче, залетели в магазин, поняли? Взяли тут малым бананов, там сладости всякие, хлеба взяли. Ну, булочка, как всегда, ебать, классика жанра, или Energy, ебать. Я говорю, пиздец, ты скоро заряженная будешь, будешь, ебать, быстрее машины мои передвигаться. Ну, я себе так чисто, ебать, чикс, нахуй, на вечерочек, ебать.
Ну а трошки згодом макіївський гномик смішно коментує, що не такий вже цей Літвін і крутий, і взагалі він не власник цього, так би мовити, енергетичного бізнесу.
Уже расскажем, что а, я являюсь владельцем компании Elite Energy и нанял тебя, чтобы ты был лицом. Ну, то есть можно это рассказать уже?
Я, я думал, мы чуть, конечно, потянем эту тайну, но если, если уж время пришло, то давай расскажем.
По разговору тоже понятно, да, же вот?
Да, Нет, Да, да,
имеется в виду, вот прям вот. ну, ты понял, да, же? да, вот. Давай.
Ебать, а сколько же понтов было, бля, это пиздец.
Цей сегмент не дуже цікавий, бо і інші, так би мовити, інфлюенсери регулярно витирають об родного ноги. Так, найбільший барига Д Н Р Кіріл Сіріус робить аж цілий цикл інтерв'ю з Васильєвим та веде його на батут.
Я к нему подошла, я говорю, мужчина, говорю, здравствуйте, я говорю, извиняюсь, говорю, а почему вы, говорю, себя так повели? Что вас, говорю, спровоцировало? Ты шо? А он подумал, что я ребенок.
Да, ну подумал, что ты малой, да.
Да.
Он, типа, на малого можно орать, да? Вот вы считаете, что на малого можно орать, а Женек не малой.
Продуктивність родного дала йому змогу купити собі автівку та не просихати. Принаймні, таке складається враження. І хоч сам Васильєв постійно каже, що він еталонний мешканець свого міста, і всі поважають його, але людей не заткнути. Коли зірка Макіївки прийшла до якогось генделя під кінець зміни та хотіла замовити собі супчик, йому ввічливо відмовили, навіть після прохань запарити йому бодай мівіни. Родний, звісно, що стояв на своєму, та чомусь в якийсь момент вирішив залити балоном собаку. Абсолютно без причини безпритульного собаку. І загалом це паблік рівня подслушаного ел де ен ер. Було б вкрай легко просто взяти і сказати, та цього не було.
Але Васільєв, зрештою, підтвердив цей факт і навіть вигадав собі нову історію подій. Тож так, потім він виправдовується, що запобіг нападу того цербера на свого знайомого, і взагалі ситуація була дуже страшна. Нерідко він робив інтеграції з різноманітними інфоциганами, які нібито підкидували йому монету на нові зуби, але розуміючи, що його дірявий рот – це великий актив, це буквально так, його стан зубів просто жахливий, Родний витратив отриманий кеш на будь-що, але не на важливу справу. Зокрема, він хизується тим, що відправив декілька автівок нашим мальчикам на фронт, маючи на увазі російських окупантів.
Машины, ихние качества, они там востребованы. Вот, собственно, эти две машины. Нива и Буханка. Вот он. Фикс. Сейчас буханочку покажу. Там сетка маскировочная. То есть, ну, порядочно все. Привет, Иван.
Здорово.
Хочу сделать подгон такой небольшой. От себя две машины. Ниву и буханку.
Тож, я закликаю вас не забувати про соціальну відповідальність та теж допомагати армії, але українській. Це дуже важливе уточнення. Зрештою, ми не можемо ігнорувати події на фронті, як би комусь цього не хотілося. Тому допомагайте перевіреним фондам або своїм знайомим військовим напряму. Ось такі от справи. Родний регулярно демонструє так зване лакшері життя у своїх тіктоках, а потім спокійно наминає кашу на стрімах або влаштовує щось подібне.
Давай. Вафлетрон, блядь.
Оп, оп, чудогоп. Оп, оп, оп.
Таких приколів у Васильєва вистачає. Кумедно бачити, як він ганяє на електросамокаті з маленьким прапорцем Росії, або як ганчірка з триколором з'являється десь на фоні в його квартирі. Загалом, непоганий такий росіянець, тест на їбало проходить ідеально. Зрештою, малютка вижив своїх батьків з власного приватного будинку на зйомну квартиру, і тепер його родина, яка складається з булочки, трьох її дітей та декількох собак, переїхали з попередньої квартири.
Бля, это пиздец, нахуй. Я ебу, сколько же их дохуя, блядь. Просто нахуй.
Це, як на мене, повна капітуляція Васильєва перед тарганами, вони свої цілі успішно досягли. Загалом цей гоблін з Макіївки вже досяг свого піку і плавно втрачає аудиторію. Пристойні рекламодавці не зацікавлені у співробітництві з подібними фріками, та й взагалі де ви нормальні рекламні агентства зараз бачили в Д Н Р. Тож йому доводиться обслуговувати місцеві кафешки та передавати привіти за небагато рублів.
Родные, напоминаю, что вы можете заказать видео поздравление, видео приветик для своего кента Фурика, там, подружани, да, ну или просто близкого, да, поздравить чем-либо. Ссылочку на ВК оставлю вот здесь, а вот стоимость видео поздравления, видео привета четыре тысячи рублей.
На цьому я пропоную завершувати це відео, бо кишеньковий ополченець з п'ятьма класами освіти і на це, мабуть, не вартий був. Гадаю, це хороший початок циклу роликів про блогерську екосистему Д Н Р, бо там, як виявляється, дуже великий зоопарк, і в подальшому часі ми не раз ще до нього повернемося. А я кажу вам на все добре, успіхів та наснаги. Дивіться тільки хороше, а погане хай залишається на цьому каналі, я вже не знаю.